Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Під керівництвом свого директора Віталія Сокура Ценявська школа ніколи не була осторонь подій в Україні.
Слава Україні! сто вісімдесят шість діточок разом зі своїми батьками, з педагогічним колективом вклали свою посильну допомогу в нашу загальну перемогу над агресором.
Вони захищають нашу вітчизну, і ми надалі будемо допомагати нашим героям.
Ми віримо, що саме це підштовхає наших воїнів до перемоги.
Віталій Сокур каже, у своїй педагогічній роботі велику увагу зосереджує саме на вихованні у дітях людяності, патріотизму, співчуття.
Коли дівчинка, другокласниця, написала листа, я привіз його в Маріуполь під Новоазовськ. І коли Андрій, псевдо Зук, коли він почав читати цей лист, він почав плакати.
Про те, що така підтримка важлива, не зі слів знає учень Ценявської школи Іван. Сьогодні його тато повернувся зі Сходу.
Дуже сильно. Ми дуже сильно чекали, поки тато повернеться.
Роман Боднаренко каже, пишається, що його син навчається в школі, якою керує Віталій Сокур. Розповідає, саме такі люди можуть та вміють виховати справжніх українців.
Малюночки, ці листи всі, в основному хлопці всі носять під броніками. Підтримка дійсно дуже величезна.
Подякувати вам за велику підтримку. Здоров'я вам, наснаги.
Приїжджають ці хлопці з передової, зустрічаються з діточками. Ми проїхали по всій лінії АТО аж до Маріуполя. Це ми вже на таки на самій передовій, це вже розбиті градами наші машини, бойові Урали. Це ми вже вивозили на передову обіди прямо туди. А це ті машини, які ми возили, от передавали їм в зону АТО.
Пан Віталій каже, відчуває відповідальність перед тими, хто зараз на передовій. Переконаний, кожен повинен займатися спільною справою.
У нас на місцях фактично нічого не змінилося. Ті, які на передовій, вони сподіваються, що тут в нас вже пройшли разючі зміни. Наш народ гідний жити краще і здатний зробити це.
Ольга Баранецька, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.